Мене звати Іван Гарагонич, я головний редактор інтернет-видання P M G ua. Інтернет-видання P M G ua є чи не єдиним незалежним засобом масової інформації, який наразі функціонує в Закарпатській області. І цим усім ми завдячуємо передусім нашим читачам.
В інтернет-виданні P M G ua я працюю вже дванадцять років. Ми пройшли фактично від самого нуля до інтернет-видання, яке одне з найрейтинговіших не тільки в Закарпатській області, а в Західній Україні. Мені просто врізались в пам'ять цифри, відколи я почав працювати, це було там від трьохсот до п'ятисот людей на добу. Зараз у нас бували пікові, якби, аудиторії, де сімсот тисяч.
Коли почалось повномасштабне вторгнення Росії, стало зрозумілим, що в Закарпаття прибуває дуже велика кількість переселенців. І ми розуміли, що ця тематика є затребуваною, цікавою і нерозкритою. Для цього ми якраз і вирішили реалізувати подібного роду проект як той ключ, як той мотиватор продемонструвати, що внутрішньо переміщені особи не тільки переміщуються в Закарпаття, але й окрім того, вони інтегруються в це суспільство, приносять щось корисне і дійсно якісне для нашого краю.
На мою думку, такі проекти дуже цінні, тому що вони про людей і для людей. Вони про тих людей, які попри війну і всі складнощі змогли не опустити руки і почати спочатку в новому місці, далеко від рідного дому. Також такий проект про тих людей, які мають велике й добре серце, які не проходять повз чужу біду і допомагають переселенцям хто чим може.
Ідея з перезапуском сайта панувала вже давно, і останній раз ми повноцінно оновлювалися ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Два роки тому на сторінки інтернет-видання була здійснена хакерська атака, яка показала, що нам потрібно зробити особливий акцент на безпеці, тобто покращити цифрову безпеку сайту.
Загалом перезапустити повністю майданчик, це означає не тільки візуальну його частину, але й середину, тобто адмінпанель, щоб це було зручно як для читачів, так і для редакторів. Завдячуючи фонду «Східна Європа», який підтримав нас, нам вдалося реалізувати цей задум.
На цей конкурс в рамках конкретно програми «Стійкість» ми отримали більше двохсот заявок, що говорить не тільки про активність громадських організацій в усіх регіонах України, але про певний рівень довіри до фонду як партнера і грантодавця. Нам здалась дуже важливою ідея зі стажуванням журналістів, які самі є внутрішні переміщеними особами. Безумовно, важливою складовою проєкту було покращення технологічного сайту Закарпатського вільного медіа. Сподіваюсь, ті технологічна модернізація дозволить працювати більш стабільно, отримати приріст аудиторії і бути більш захищеними від подальших потенційних атак. Раді, що змогли бути корисними в вашій роботі. Сподіваємося, що ваш так, приклад так само буде натхненням для інших журналістів, інших громадських організацій.